Є знижки представляють єдині знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
шістнадцятого липня в Україні спливає термін, до якого військовозобов'язані мали б оновити свої військово-облікові дані. Втім, досі біля ЦНАПів та Т Ц К шалені черги. Що відбувається під стінами одного з них, яка відповідальність чекає на тих, хто так і не оновив дані, і як можна уникнути шалених штрафів, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Кілометрові черги, щоб оновити дані. По всій Україні військовозобов'язані приходять до ЦНАПів, щоб актуалізувати інформацію для Т Ц К. Що відбувається в одному зі столичних ЦНАПів, ми вирішили подивитися з моєю колегою Аліною Туришин. Черга тут починається з середини приміщення і закінчується на вулиці. Усі в очікуванні своєї черги на прийом до оператора, аби оновити військово-облікові дані. А от чекати треба довго. Хтось приходить по кілька днів поспіль, бо попередні спроби були марними через такі ж довгі черги. І варто нагадати, що вже завтра, шістнадцятого липня, спливає термін, до якого військовозобов'язані мали б оновити свої військово-облікові дані. Після чого тих, хто не виконав вимогу закону, чекає адміністративна відповідальність. Тож, щоб встигнути у терміни, хтось займає чергу і о п'ятій ранку.
Я вдруге, я в четвер прийшов о пів на дев'яту, і там уже був список, я був двісті п'ятдесятим. То я вирішив перенести на наступний день, і ось так сталося сьогодні. Тут з п'ятої години зайняв чергу, пішов, потім доспав, вернувся.
Я сегодня пришел сюда в начале шестого.
Угу.
Вот. И сейчас уже, ну да, уже было записано, ну, я был в списке шестьдесят девятый.
Вже була черга, так?
пятнадцать минут, ну, ну, там пятнадцать-двадцать минут шестого.
Але із чергою не все так просто. Аби зайти оновити дані, потрібно отримати талон, але не факт, що талонів на всіх вистачить.
Е, ну, я прийшов десь о сьомій тридцять, і з тих пір я стою. Тут проблема в тому, що є дві окремі черги. Одна на талони, е, одна вже прямо на оновлення. І спочатку треба відстояти чергу на талони. Кількість талонів обмежена, людей багато. Відповідно, у нас зараз черга з двохсот сорока людей. Е, талонів видано сто сімдесят, і, скоріш за все, більше талонів і не буде видано. Тобто о четвертій, о четвертій плюс годині скажуть вже детальніше, чи будуть додаткові талони на сьогодні. Якщо ні, пробуємо якось перенести ту чергу на завтра, от, і вже будемо дивитись завтра як. Тобто спочатку записуєтесь в письмову чергу, чекаєте, вони видають талон по цій черзі, і певну кількість талонів якраз, якраз по цій черзі видають.
Попадаєте, отримуєте талон, чекаєте вже по талону, тоді вас сто відсотків викличуть сьогодні. Якщо талони не видали, не, не, не факт, що викличуть сьогодні, що взагалі викличуть і так далі. Отак от.
Угу. Це вже люди розійшлися, так розумію. Чи...
А, ну, наприклад, якщо у вас талон там умовно десь сотий, то ви розумієте, що це найближче десь години три-чотири і стояти зараз нема сенсу. І вони будуть приходити вже ближче на свій час. Тобто нам сказали, що в середньому приймають десь вісімнадцять-двадцять людей на годину.
І такі скарги тут фактично у кожного. Великі черги, перебої в роботі сервера через відключення світла та відсутність інтернету. Ну а ще усього три оператори, які займаються не лише військовозобов'язаними, а й поточними питаннями інших громадян. Едуард ходить до ЦНАПу вже не перший день і все ж сподівається встигнути оновити дані у відведені державою терміни.
Вот, ну, просто медленно, просто тут, допустим, вот смотрите, у меня талончик.
А, це ви вже його отримали, ви сто перший, сто третій.
Да, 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 да. Смотрите, вот а, а, оператор, который обслуживает двенадцать, тринадцать, шестнадцать номер. Три оператора. Ну, что может три оператора обслужить, если здесь, грубо говоря, двести человек очередь?
Угу.
Это один момент. Второй момент.
Орієнтовний час, це, це що? Що? Вона немає. Людей записали, що це шістдесят? Людей в черзі шістдесят два.
Ну, это они пишут шестьдесят два в черзь. Ну, вот, вот то, что, то, что есть.
сто тридцять. Такий талон ви отримаєте, тоді ви йдете вже оновлювати дані, так?
Да, да. Но теперь э, нюансы, например, э, вот сейчас свет выключили, так? Что-то с интернетом какие-то проблемы, поэтому э, ну, долго обслуживают. То есть, ну, долго раз и три человека два. То есть, я, я, ну, так как это для, ну, обновления данных для военкомата, они, по идее, должны все обслужить сначала. Тут, допустим, шестнадцать операторов, они должны шестнадцать человек обслужить сначала военкомат, а потом всех остальных. Это же важнее, чем, ну, какие-то другие нюансы сейчас.
А це ви вже приходили кілька разів сюди і кожен раз не переходили?
Ну да, ну да, я вот приходил, ну вот показал вам фотографию очереди какая, так, ежедневная. Потом я, например, приходил в субботу, э, записался, это был сто пятый в списке, а приним, ну, приняли только пятьдесят человек.
Не встигли.
Да. Просто, ну, просто все операторы должны работать для того, чтобы быстрее людей обслужить. Это раз. Во-вторых, ну, сроки есть определенные. Вот, например, там завтра последний день. А как последний день, если, ну, людей столько, они просто физи- физически, ну, не, не могут попасть сюда. Будем надеяться, что сегодня, конечно, я пройду. Вот, но э, вопрос, да, вопрос в другом.
Вам не пояснили, що буде, якщо не
Что делать людям, которые, ну, пока даже талончик не получили, а их много.
Угу.
Вот.
Зрозуміло.
Да, просто фи- фи- физически, я не знаю, как это. Ну, я же говорю, что для того, чтобы это было нормально, должны работать, например, не три оператора, а вот сколько здесь? шестнадцать, значит, шестнадцать операторов. Ну, коль сроки определенные. Когда, ну, с- если бы не было этого, ну, срока шестьдесят дней, например, то вы же видите, каждый день такие очереди. Это говорит о том, что, ну, не справляются.
Ми тут простояли перші, і- і всі, хто були в черзі, нас вистроїли, видали електронні номерки. І ми вже в порядку черги чекаємо. Тобто ось у нас є, ну, якби електронна черга ось такого формату.
Електронні номерки? А, ага.
Тобто мій номер шістдесят сім, хоча я був тридцять сьомим, сюди просто в цю чергу влізли, ну не влізли, а просто додали інших людей, які по іншим е, вимогам сюди прийшли. Тобто за паспортом чи по пенсійному. Тобто одна е, спільна велика черга, але е, три, каб- три оператори обслуговують саме по оновленню даних. І черга рухається так, неквапливо.
Кілька днів поспіль до ЦНАПу ходив і Олександр.
Четвертий день підряд ходжу сюди.
Кожен раз черги.
А, да, да, кожного разу не влазив, сьогодні тільки вийшло, зайняв чергу о п'ятій ранку.
Це ви записуєтеся, в чотири дня записувалися якісь списки і кожен раз не потрапляли.
Да. Ну, це ні, це з п'яти ранку прийшов, да, записався, чекав тут, якби тільки ось вийшов на одинадцяту годину.
Загалом у військовозобов'язаних є три способи оновлення своїх даних – через Т Ц К та С П, ЦНАП або Резерв плюс. І хоча через додаток від Міноборони майже мільйон військовозобов'язаних оновили свої дані, є ті, хто додатку не довіряє або ж впевнений, що йти до Т Ц К чи ЦНАПу їм все одно доведеться. Для оновлення даних через ЦНАП військовозобов'язані громадяни мають надати актуальні дані про себе та підтвердити їх. При собі треба мати паспорт, податковий номер, мобільний телефон, на який прийде СМС для підтвердження. Після цього адміністратор вносить дані в електронну систему, які автоматично підтягуються в реєстр «Оберіг». Як зауважують у Мінцифри, оновити дані через ЦНАП можна навіть якщо у військовозобов'язаних немає військового квитка, вони багато років не були у військкоматі або з певних причин не оновлювали дані в Т Ц К. Під час оновлення даних військовозобов'язані призовники та резервісти можуть отримати в ЦНАПі електронний військово-обліковий документ з ку ар кодом. Він має таку ж юридичну силу, що й паперовий. Саме за ку ар кодом зможуть перевіряти дійсність документа. Втім, в Оболонському районі через відключення світла станом на десяту ранку отримати документи ці ніхто не міг.
Ни один человек пока бумагу эту не получил, потому что у них виснет сервер. Вот. Э, Люди регистрируются, но бумагу еще это не получают с ку ар-кодом, потому что сервер виснет у них, у них э, ну, проблемы с, с- с, э, интернетом или с чем.
Є одна проблема. Зараз м, я дізнався від тих, хто вже пройшов, що не видають ніяких документів.
Через якийсь збій в базі, і сказали, що просто по номеру телефону прийде смс, коли можна буде забрати. Тобто ми зараз подаємо всі дані і чекаємо. Тобто нам немає ніяких завірень, що ми... Ну, для мене це не, не так страшно, бо мені ще не треба подавати, мені десь в серпні, але люди, які, знаєте, які бронь тут створюють, то їм не видають ту бронь, на яку вони сюди прийшли.
Водночас кількість людей, яку можуть прийняти в одному ЦНАПі, обмежена.
Але також я ну, просто з повномасштабного вторгнення я ще навчався в університеті, у мене була відстрочка е, до цього вересня, але на закон же ж цей новий це не, ну, не розповсюджується, тому оновлювати треба всім.
А ви маєте талон?
І ні, я, мабуть, на завтра буду вже записуватися, тому що багато людей і ну, я двісті тридцять третій вийшов, тому, скоріш за все, буде завтра.
Це ви маєте відстояти в черзі, щоб записатися, на, щоб на отримання талону?
Ну, це якби жива черга. Ось, наприклад, моя мама зі мною прийшла, вона он стоїть зараз, допомагає людям ставати в чергу і вже домовляються щодо того, що буде завтра.
Це, так би мовити, у людей самоорганізація. Щоправда, невідомо на практиці, чи спрацює це.
Ну, черга, щоб люди могли йти. Хтось один тримає список.
Це ви тримаєте список, але
Ну, зараз я, через годину хтось інший.
а допомагаєте людям просто записати в чергу. А якщо завтра,
Не то, що людям, це ми просто в черзі, так вирішили себе відпочити, щоб кожен, не всі стояли тут, а хтось мог, мог піти кудись.
а якщо завтра треба буде заново все, чи буде продовжитися список?
Вирішили, що в кінці робочого дня, коли буде видно, скільки людей прийнято, то з наступного номера зробити цей список на завтра переходящий.
Ага, буде приходящий номер. Це ви прийшли з сином.
Ну, так люди вирішили, давайте так зробимо. А як це воно буде, <laughs> буде залежати від нас.
І скільки, скільки у вас вже записано?
двісті шістдесят сім.
А вам відомо, скільки сьогодні мають прийняти?
По списку було сто сімдесят десь до шістнадцятої години.
Угу, всі.
Планують прийняти десь сто сімдесят. Планують. А як по факту, це ж не електронно вже буде.
А якщо вибивають тут світло або щось відбувається, то все, не працюють.
Все, все, все стоїть, да. Як, як завжди.
Всі стоять.
Світло, тривога, інтернет, не працює комп'ютер, заліпла мишка.
Ну і, власне, хто прострочить, буде відповідати. За ігнорування оновлення даних на військовозобов'язаних чекає адміністративна відповідальність. Тож тих, хто не виконав вимогу, можуть оштрафувати на суму від сімнадцяти до двадцяти з половиною тисяч гривень. За несплату, арешт майна, обмеження у праві керувати авто. Після шістнадцятого липня Т Ц К почнуть надсилати повістки поштою на останнє відоме місце реєстрації. Її вважатимуть врученою, навіть якщо від неї відмовитися чи не підписати.
Далі буде ще одна повістка, і після неприбуття почнеться процедура притягнення до відповідальності. Водночас директор департаменту кадрової політики Міноборони Марк Андрусяк зазначив, що законом не передбачено продовження терміну на оновлення даних з поважних причин, таких, наприклад, як хвороба. Та уникнути покарання все ж можна буде, але на це потрібен час та докази, що дійсно оновлення даних не відбулося з поважних причин.
На сьогодні законом передбачена обов'язкова вимога до оновлення даних громадянами України протягом шістдесяти діб. Можливості продовження цього терміну на період лікування чи інших певних обставин законодавством не передбачено. І в будь-якому випадку після сімнадцятого липня стосовно тих, тих громадян, які несвоєчасно оновили облікові дані, будуть відкриті адміністративні правопорушення. Водночас громадяни зможуть оскаржити такі рішення в суді, надаючи підтверджуючі документи, що дійсно вони не могли це зробити своєчасно.
Хоча представники Т Ц К, коментуючи журналістам те саме питання, зазначають, що притягувати до адміністративної відповідальності будуть не всіх. Як пише Суспільне, посилаючись на заяву старшого офіцера юридичної служби Житомирського обласного Т Ц К та С П Дмитра Молота, зокрема, не накладатимуть штрафи за умови, що людина надасть документи або інші підтвердження, що доводять неможливість оновлення даних упродовж шістдесяти днів. За його словами, серед таких документів може бути, наприклад, лікарняний лист. При цьому кожен випадок неоновлення людиною даних буде розглядатися індивідуально.
При вирішенні питання притягнення до адміністративної відповідальності відповідний начальник територіального центру буде аналізувати сутність правопорушення, обставини його виникнення та надавати окрему оцінку для кожного факту. Якщо людина всіма своїми діями хоче оновити дані, але з об'єктивних причин цього не може зробити, наприклад, через неможливість достоятися у черзі, то така обставина виключає склад адміністративного правопорушення. Проте такі обставини має підтвердити начальник Т Ц К, а також людина повинна про це повідомити і надати відповідні підтверджуючі документи. На слово ніхто вірити не буде.
Та все ж цікаво, що буде з тими, хто не проігнорував оновлення даних, а кілька днів поспіль вистояв у черзі, але на прийом так і не потрапив. Водночас Міноборони заявляють, що законом не передбачена процедура автоматичного накладання штрафів. Це будуть робити виключно представники Т Ц К та С П.
Законом України та іншими нормативно-правовими актами не передбачена автома- процедура автоматичного накладання штрафів. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено накладання штрафів за виявлені адміністративні правопорушення протягом трьох місяців від е, моменту виявлення цього правопорушення до одного року з моменту його вчинення. Е, Повноваження про накладання штрафів мають Виключно територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Тобто там начальник Т Ц К, так, чи якісь особи, які мають також повноваження це робити, є?
Факт виявлення правопорушення може здійснити технічний працівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За інформацією, яка є в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, які всі більше знають як систему «Оберіг», він може це побачити. Виявлення факту цього правопорушення він документально оформлює і передає керівнику Т Ц К для складання протоколу.
Він також підкреслив, що не всі громадяни, які оновили свої дані, будуть призиватися на службу.
На сьогодні, за інформацією, яка вже у нас є, оновили дані близько трьох мільйонів громадян України. Потреби Збройних сил для призову під час мобілізації значно менші. Тому не всі громадяни, які оновили облікові дані, будуть призвані на військову службу. Це, я ще раз повторюсь, створено для справедливого підходу, щоб держава бачила всіх на військовому обліку.
Тобто держава
Продовжувати терміни для оновлення даних в Міноборони теж не планують.
Дійсно, достатньо було часу для оновлення своїх військово-облікових даних, і Міністерство оборони не ініціює внесення змін до законодавства України щодо продовження терміну цього.
Водночас українці п'ятнадцятого липня масово почали повідомляти про збій роботи застосунку «Резерв плюс». Під час оновлення даних користувачам вибиває технічну помилку, а в ЦНАПах – збої у реєстрах. Ну а ми нагадаємо, що станом на зараз існує три типи повісток, які можуть вручити військовозобов'язаним. Повістка на уточнення облікових даних, повістка на проходження військово-лікарської комісії і мобілізаційне розпорядження. Його можуть вручити лише після уточнення даних та проходження В Л К, щоб мобілізувати військовозобов'язаного. За постановою Кабінету міністрів повістки можуть вручати цілодобово за адресою проживання, на місці роботи чи навчання, у громадському місці, на блокпості, у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Видати повістку мають право представники Т Ц К та С П, представники органу місцевого самоврядування, сільської, селищної, виконкомів міської ради, керівники підприємств, установ, організацій, закладів освіти, голови правління О С Б Б будинку, де живе військовозобов'язаний. Уповноважені видавати документ повинні мати при собі відповідне розпорядження від територіального центру комплектування. Але не забуваємо і про ще одну категорію чоловіків. Мова йде про тих, які мали статус обмежено придатний. Вони повинні пройти В Л К повторно до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, за висновками якої і вирішать, до якої нової категорії їх віднести. Для цього колишні обмежено придатні упродовж дев'яти місяців повинні самі прийти до територіального центру комплектування або пройти комісію, коли отримають повістку від Т Ц К та С П. Пройти В Л К для повторної перевірки мають і чоловіки від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років, які отримали другу або третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Однак ця умова не стосується військових. А у період воєнного стану знову пройти комісію усім військовозобов'язаним треба буде через рік після попередньої. Ну а що відбуватиметься після шістнадцятого липня, будемо стежити та розповідати вам. А ви поки пишіть у коментарях, чи вдалося вам оновити свої дані та у який спосіб ви це зробили. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.